Замість комп'ютерного клубу – навчальні приміщення. У дитячій музичній школі номер один відкрито нові класи для обдарованих дітей. Тепер у закладі є ще сім аудиторій, де діти Коломийщини вчитимуться музики. Це стало можливим завдяки міському голові Ігорові Слюзару, каже директор школи. Власне керівництво міста та представників партії О Н П, які теж долучилися до доброї справи, запросили на урочисте відкриття нових класів.
Коломийська дитяча музична школа номер один – одна із кращих в області. Наші діти завжди беруть участь у різних конкурсах та фестивалях, часто повертаються звідти із нагородами та призами. Бажаючих навчатись музиці в цьому закладі багато, про це свідчить постійна черга. Свого часу частину приміщень тут займав комп'ютерний клуб. Після завершення терміну оренди школі вдалося повернути їх собі. Тепер тут нові класи.
Здійснились наші мрії, що підвальне приміщення, яке довгий час було в оренді, і три роки після е, закінчення оренди нашої, в нашій школі ми довго чекали, щоб відремонтувати класи підвальні. І я, дякуючи з приходом до влади Ігоря Богдановича Слюзаря, його команди і Українській народній партії, так само хочу щиро подякувати. Ми ремонт завершений, Ігор Богданович своє слово дотримав.
Тепер додатково школа має сто двадцять квадратних метрів підвального приміщення, а це сім повноцінних класів. Зала, де займатимуться оркестр «Гуцулятко» чи вокальні колективи. Також у нових приміщеннях гратимуть на цимбалах, фортепіано та духових інструментах. Без міського голови та міської організації Української народної партії цього б не було, переконаний директор.
Щиро подякувати Тарасу Орестовичу Яворському, Андрію Миколайовичу Божику, Ігору Мирославовичу Свідзінському, Роману Адамовичу Остяку, Ігору Богдановичу Горецькому. Ну і Ігору Богдановичу щирий поклін від цілої школи. Він дуже вболіває, щоб на кінець ми те, що ми просили, щоб це все здійснило. І ми, школа дуже-дуже вдячна.
Міський голова запевняє, відкриття нових класів вкрай необхідне, але це лише крапля в морі. Роботи ще багато, проте крок за кроком усе вдасться.
Я пам'ятаю, як в цьому приміщенні років три-чотири назад ще працював комп'ютерний клуб. Як батьки жалілися на цей комп'ютерний клуб, і до нас навіть в партійну організацію колись приходили, що діти пропадають під час уроків. Ці розмови про відкриття додаткових учбових класів велись дуже давно, і якось так вийшло, що у виборчій кампанії ми пообіцяли, що ми обов'язково це зробимо. Крім того, ми збільшили кількість дітей. Перший крок – відкриваємо додаткові класи, з'являються додаткові приміщення, можна добирати дітей. Ну, відповідно, треба збільшувати бюджетне фінансування музичної школи. Це дуже добре, діти після уроків займаються музикою, а не займаються іншими справами на вулицях міст. Тобто це в будь-якому випадку добре. Тим Не менше залучаючи більшу кількість дітей, є більший шанс віднайти той великий талант, який буде потім прославляти Коломию.
В дитячій музичній школі номер один навчається майже п'ятсот дітей, працює сімдесят викладачів. Заклад ідеально укомплектований. Тут діють усі відділи. Успішними є оркестри «Гуцулятко», камерний, симфонічний, естрадної музики та духовий. Має школа і свій хор. Усі вчителі і учні мають одну мету, каже Богдан Іванчук – це примножувати успіх Коломиї на всеукраїнському рівні.